З нами Олег Жданов, військовий експерт, і поговоримо ми з ним якраз таки на тему того, що е, оцих ударів і оцих залякувань і всього цього ажіотажу навколо сигналів чи погроз, чи демонстрації Заходу за допомогою м, комплексу «Кедр», як виявилося, але це теж попередня інформація. Пане Олеже, е, і сподіваюся, ви з нами на зв'язку. Добрий день.
Так, да.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так от, е, ну, бачите, це, скажімо, з приводу «Кедра», оскільки це найоперативніша інформація зараз, е, це теж поки що не достеменно відомі факти, це, е, скажімо, те, про що каже Головне управління розвідки. Тому що, як, наскільки я розумію, що оцей «Орешник», про який вчора казав Путін, взагалі нікому не відоме якесь дивне формулювання цієї системи. Ну, тобто, про рубежі чули, про піонери чули, про сармати чули, про тополі теж, про ярси. От тепер про кедри. А «Орешник» – це якомусь нікому невідома історія.
Ну, это уже, скорее всего, или маразм, или деменция у Путина. Он, может быть, кедр, он э, подзабыл слово, и э, на, на, на ум ему пришло орешник. Э, поэтому действительно про орешник никаких сведений нету. И про разработку, и про то, что такой проект вообще существует. Вот. Рубеж был закрыт в две тысячи восемнадцатом году, был прекращены работы по комплексу «Рубеж» ввиду нехватки финансирования. Вот что. Они из двух выбрали, они э, выбрали ракету «Авангард», которая шахтного базирования, ее продолжили финансирование, а «Рубеж» была программа свернута в две тысячи восемнадцатом году. Ну вот сейчас действительно Главное управление разведки дало, что это комплекс «Кедр» с легкой ракетой. Я так понимаю, это баллистическая ракета, но по дальности она будет покрывать где-то среднюю дальность, то есть до шести тысяч километров. Средняя дальность считается пять, пять с половиной. Это ракеты средней дальности, от пятисот до пяти с половиной тысяч. Ну, я вам скажу, что этот удар, это же не про нашу с вами душу. К сожалению, мы тут оказались в роли жертвы, по которой был нанесен удар. Это действительно попытка Российской Федерации эскалировать конфликт. Вот они нашли, что таким способом они могут эскалировать конфликт, показав участие, готовность, точнее, российской стороны в этом конфликте применить, применить ракету из состава ядерной триады Российской Федерации, то есть ракетных войск стратегического назначения. Вот что тут. Сигнал Западу, что они готовы применять даже такие ракеты.
Пане Олеже, пропоную перейти на державну, і е, тут мене цікавить...
Да, вибачте, я тільки що просто спілкувався з е, іновіщ... іномовленням нашим, і тому автоматично.
Ага, ну буває.
Так що пробачте, да.
Е, все добре. Я от, от що хотів спитати. Ну, але ж дивіться, бачите, важливе ще ж формулювання, тому що Сполучені Штати, і тут, до речі, можна підловити росіян, не знаю, чи вам чи це вдалося, бо мені здається, що це м, м, абсолютно реальна штука. А чому я кажу про формулювання? Тому що, дивіться, вчора Путін, виступаючи от в своєму цьому короткометражному фільмі «Вялий орешник», казав, що це ракета середньої, балістична ракета середньої дальності. І це нібито от відповідь на те, що Сполучені Штати розірвали договір про нерозповсюдження подібних ракет малої і середньої дальності. А разом з тим Сполучені Штати теж уникають називати цю ракету міжконтинентальною балістичною ракетою, бо це вже, ну, дійсно крок до ядерної загрози. Але от Пєсков, коли каже про е, і підтверджує там певні дані, і те, що ми вже дізналися, що це кедр, це дійсно підпадає під ем бе ер, тобто міжконтинентальну балістичну ракету. І це дійсно підпадає під купу договорів, які Росія підписувала ще будучи Радянським Союзом зі Сполученими Штатами. Ну і немає жорсткої реакції а, від Заходу. Є обережні от припущення. І тут питання, а чому Захід тоді уникає жорсткої реакції? Чому Захід не називає ракету своїм іменем? Мається на увазі, що це правда міжконтинентальна балістична ракета, і що це, ну, вже точно перехід червоних ліній.
Ну, справа в тому, що Захід боїться. Бач, е, бачите, Захід, от в цьому сенсі Путін переграє Захід. Вони бояться, реально. Хоча Путін сам теж боїться. Дивіться, він же взяв ракетний комплекс не з бойового складу Збройних, Збройних сил Російської Федерації. Він взяв ракетний комплекс, який знаходиться в стадії розробки, експериментальний, який не, сьогодні не є а, в, шта, в штатному розкладі а, російської армії. І, а, ці, і цей, навіть цей пуск ракети, це був, а, як вони самі кажуть, це був експериментальний пуск а, ракет, випробувальний пуск. От. Так що в будь-якому випадку, якщо Путіна почнуть притягати до відповідальності відповідно до договорів, а про, про них я зараз окремо скажу, от, то він скаже, так це ж не з бойового складу, це ж е, там учі, вчені е, кудись там е, пульнули і, і попали там, ну, попали в Дніпро, можливо так. Це з одного боку. А з другого боку, подивіться, а, а яку, який юридичний договір сьогодні діє?
Договір про нерозповсюдження ракет малої і середньої дальності, він припинив своє існування в дев'ятнадцятому році, а в вісімнадцятому році з нього вийшли спочатку Сполучені Штати, а потім Російська Федерація. І за порушення Росії розробки, в тому числі ракет, і цієї ракети «Рубіж», до речі, яку вони розробляли на дальність шість тисяч кілометрів. Договір про обмеження наступальних, стратегічних наступальних озброєнь не діє на сьогоднішній день. Договір про нерозповсюдження ядерної зброї не діє до сих пор, на сьогоднішній день точніше. Тому, тому Захід просто, вони розуміють, що це за крок. Я думаю, те, що от я сказав в першій половині нашої бесіди, що, що це спроба демонстрації того, що ядерна тріада готова до застосування з боку Російської Федерації. Вони це розуміють, але, але вони цього бояться і тому намагаються, ну, не називати речі своїми іменами і уникати, як вони думають, що вони таким чином, можливо, уникають конфронтації з Російською Федерацією. Хоча її не уникнути.
А... Ну от, бачите, от її не уникнути, і це мене насторожує, тому що, як на мене, цією атакою м- а, порушений певний баланс. Ну, тому що ви ж, ви так само, як військовий експерт і дослідник взагалі і холодної війни так само, е, просто після холодної війни встановився певний баланс, коли, наприклад, є дійсно наступальні озброєння, є озброєння стримуючі. І то я тепер розумію, що раз вони застосували по європейській частині континенту, а навіть нехай і болванкову, не наповнену ядерним зарядом, але ракету, яка здатна нести цей заряд, яка за п'ятнадцять хвилин долає майже дві тисячі кілометрів, тобто цей баланс однозначно порушений. І по ідеї західним силам, зокрема і Сполученим Штатам, цей баланс треба відновлювати, тобто ставити щось або рівносильне, або те, що може це збивати. Тоді питання про ракетну базу в Польщі. Там є чим збивати подібні ракети? І, можливо, тоді першу, якраз таки, оскільки вона відкрилася буквально пару днів тому, то блеф Путіна про далекобійні удари, йому на них начхати, то тоді, якщо так коперсатися в конспірології, хоча мені здається, що це не конспірологія, то тоді це демонстрація Сполученим Штатам, що ми можемо а, ударити по вашій ракетній базі в Польщі.
Ну, по Польщі вони навряд чи дістануть. Чому? Тому що НАТО, до речі, доволі, доволі активно створює протиракетну оборону. Це страни Балтії, там розміщені елементи, Польща і Румунія. Там є елементи а, от, протиракетної оборони, в тому числі і є а, стратегічні комплекси типу ХЕКС, який висотний, який саме призначений для збиття і боротьби з міжконтинентальними балістичними ракетами. Він їх збиває на, на висоті до, від, до ста кілометрів. От, так що, ну, це фактично ближній космос. От, на сьогоднішній, на, на сьогоднішній день. Так що до бази польської вони не дістануть. Може, тому і реакція НАТО і наших партнерів така, ну, не дуже активна, що вони, в принципі, відчувають себе більш-менш захищеними. Навіть Фінляндія сьогодні, ви ж дивіться, як вона активно включилася в єдину систему, в, в інтеграцію, в єдину систему безпеки натівську. Фінляндія вже прийняла закон про дозвіл щодо знаходження, розташування, точніше, іноземних військ на власній території, дозволила будівництво бази інозем, для іноземних військ і готова розміщувати на своїй території і буде будувати зараз радіолокаційні станції раннього виявлення пусків балістичних ракет. Тобто вони в цьому сенсі захищені. І я думаю, що навіть якщо там Пєсков не може визначитися, він то каже, що ніхто нікого не попереджав, то каже, що попереджали за тридцять хвилин е, Сполучені Штати Америки по спеціальній зв'язі. Є спеціальна система щодо попередження. Чому? Тому що системи от після Холодної війни були налаштовані таким чином, що е, у нас навіть в Радянському Союзі був такий відповідно зустрічний ядерний удар. Тобто, якщо вони пускають ракети, то Радянський Союз пускав ракети у відповідь, не дочекавшись, поки вони долетять. Так от, ця система оповіщення, вона існує на сьогоднішній день. Кожен такий пуск, він відслідковується. Так що я думаю, що вони знали про цей пуск і вони його відслідковували. Тут єдине, що можна сказати, що я не думаю, що ці пуски будуть носити масовий характер. Чому? Тому що, і, і бачите, вони е, взяли комплекс саме з випробування, тобто, який не впливає на е, кількість носіїв. На сьогоднішній день, на початок року, е, я нагадаю, в Російській Федерації з відкритих джерел е, обрахована п'ятсот двадцять одна е, стратегічна міжконтинентальна балістична ракета. І, і витрата кожної такої ракети от в такому варіанті фугасної голови, до речі, фугасні голови для цих ракет виробляються штучно під замовлення для випробувань і для тренування розрахунків.
самих ракетних військ стратегічного призначення. А так кожна ракета – це ж носій ядерної, ядерного заряду. І мінус кожна ракета – це, це мінус в бойовому потенціалі ядерної тріади Російської Федерації. Тим більше, що із-за санкцій Росія сьогодні повністю припинила випуск ракет. Ми перестали їм давати. До речі, вони ж вдарили по альма-матер цих ракет, там, де їх виробляли. Вони на, сиділи на, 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 наших, на нашому виробництві в більшості. От. А зараз у них його немає.
Ну, бачите, це ще раз підтверджує, що нічого святого у москалів немає. Навіть от, е, ну, я розумію, що це теж місце для створення, те, куди вони вдарили, по, бачите, ви кажете, по Альма-Матер, а, теж, по суті, всі ці ракети несуть смерть і руйнацію.
Так, абсолютно вірно.
Тобто, е, але це все одно свідчить про те, що нічого святого у москалів нема. Вони готові навіть на такі.
На жаль, так. На жаль, так. От завтра буде, відбудеться засідання там Україна-НАТО, да? Ми скликаємо по, по, за нашою ініціативою. От я думаю, що тут треба ставити питання перед нашими партнерами, а НАТО ж тепер у нас основний координатор. Замість Рамштайна тепер працює координаційний центр на базі НАТО.
Угу.
Він в Німеччині розташований. Так от, треба, треба казати нашим партнерам, що хлопці, потрібна П В О, потрібна авіація і потрібні ракети. І тоді ми будемо вирішувати питання. Давайте е, збільшуйте постачання і надавайте нам це озброєння. Не чекати до кінця року, як там Нідерланди нам обіцяли передати літаки. Вже, вже місяць майже залишився до кінця року, ну щось я не чую.
Так, так, треба пришвидшувати цю всю історію. Пане Олеже, дякую вам.
Да, нам треба це все пришвидшувати, особливо авіація, ракети і П В О. І тоді ми будемо, ми будемо відповідати так, щоб Путін почув нашу відповідь там, навіть у себе в бункері на Валдаї.
Сподіваюсь на це. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Олег Жданов, військовий експерт, щойно був з нами на зв'язку.
Будь ласка.
А, і за хвилинку з вами побачимось.